Казка про поросятко. Може, це смішно, а може, просто сумно, та мені хочеться розповісти тобі цю казочку. Жило собі на світі маленьке поросятко. Усі його ображали, і воно не знало, де йому захисту шукати. І так поросятку допекло, що його ображають, що воно вирішило піти світ за очі. Узяло поросятко торбинку і сопілочку та й пішло. Іде собі лісом, на сопілочці грає. Та хіба ж зайдеш далеко на чотирьох ратичках? Цілий день ішло поросятко і навіть з лісу не вийшло. Сіло на пеньочок і сумно-сумно заграло. Що ж я дурненьке таке, і куди я йду? І тільки-но воно це промовило, як почуло ква-ква. Жабеня. Стрибнуло жабенятко на пеньок і каже: А й справді дурненьке ти, поросятко, і нащо йти? Краще пливти на якомусь човні. Поросятко подумало і сказало: мабуть, твоя правда. Прийшло воно до річки і почало шукати човна. Шукало, шукало, ніде човна не видно. І раптом бачить корито. У ньому бабуся білизну прала та й покинула. Плюхнулося порося в корито, задуділо в сопілочку та й попливло. Спочатку по струмку, потім річкою, а далі у море випливло. Пливе воно морем, а риби дивуються, регочуть, що ж це таке? Гуде, як пароплав, але ж у нього вуха стирчать. Та це, мабуть, дуже розумний, дуже ввічливий. Інші пароплави просто собі гудуть, а цей ще й інших слухає, сказав кит. І тут усі риби й кити почали йому допомагати, хто носом, а хто хвостом. Усі вперед штовхали, так і пливло поросятко, і раптом чудесний зелений острів. Пристав пароплав до острова, а всі звірі вийшли його зустрічати. Ти хто такий? Спитав його смугастий звір і вклонився. А хіба ви не знаєте мене? Ні, каже смугастий звір, уперше бачимо. І маленьке поросятко схитрувало. Я найголовніший у своїй країні, звати мене Поросятко. А тут я найголовніший, відповідає смугастий. Що ж нам робити, якщо ми обоє найголовніші? А нічого, усміхнулася порося, я ж гість, то ти й так будеш найголовнішим, а я твоїм помічником.
Тигр згодився, і з тих пір вперше в житті поросятко зажило спокійно. Усі його слухалися, поважали, а якщо хто й не слухався, то варто було поросятку дістати сопілочку, як ворог тут же втікав. Так-так, бо такого рохкання боялися всі. Навіть тигр здригався, коли поросятко на сопілці грало. Може, поросятко ще й пожило б якийсь час там, та засумувало воно за рідною домівкою. Узяло воно листа від тигра, сіло в корито та й попливло додому. Знову гукали риби: «Розумний пароплаве!» І знову дельфіни й кити допомагали йому пливти. А ось і струмок старенький, місточок, галявинка. Невже я дома? – вигукнуло поросятко. Так-так, відповіло йому козеня. Де це ти так довго було? Ой, я ж хоті... як же ж мені хотілося полоскотати тебе ріжками. На жаль, усміхнулося хитре порося, тепер робити цього не можна. Хіба ти не знаєш, хто я? Ось, читай. І поросятко дало козеняті листа, а те прочитало: Моєму головному помічнику дарую свою намальовану лапу. Козеня, звичайно, злякалося, а за ним злякалися й інші – ягня, теля, білочка. І ніхто й ніколи більше не ображав поросятко. Кожне думало, а що скаже тигр? Ось така казочка про поросятко. Чи сподобалася тобі вона? До наступного разу!